Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот товарів для саду та городу від торгової марки Florabest та інших європейських брендів. У лоті маємо органайзери для рослин у кількості двадцять шість упаковок трьох кольорів – блакитно-бірюзовий, зелений та чорний. Вони ідеально підходять для балконів або альтанок з чотирма відділеннями для рослин, виготовлені з міцного текстилю з водонепроникною внутрішньою плівкою, міцні металеві петлі для кріплення до перил, огорож чи стін, розміри тридцять вісім на сорок чотири сантиметри. А далі у лоті чохол для захисту рослин від холоду та вітру від Florabest, розмір двісті сорок на двісті сантиметрів, у лоті п'ять штук бежевого та чорного кольорів, захисний чохол з бічною блискавкою для легкого одягання на дерево або вуличні вазони та інші рослини, є шнурок зі стопором для фіксації. А далі легка конструкція для паркану зі шнуром двадцять чотири метри, а стійка до ультрафіолету, не вигорає на сонці, а стійка до температур від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів, розмір п'ятсот на сто сантиметрів. А далі захисний чохол для садових меблів, розмір двісті десять на вісімдесят та сто шістдесят сантиметрів, стійкий до розривів та ультрафіолетових променів, ідеальний захист від бруду, листя, вологості та сонячного світла. А у лоті практичний чохол для парасольки діаметром максимум триста сантиметрів, їх дві штуки. Чохол водонепроникний і стійкий до ультрафіолетового випромінювання. Також стійкість до низьких і високих температур, виготовлений з матеріалу з поверхнею, що миється, захищає парасольку та продовжує термін її служби. Упаковано в практичний кейс. Оригінальний продукт голландського бренду Garden Collection. Матеріал пластик, довжина сто сімдесят п'ять сантиметрів, діаметр верх двадцять вісім сантиметрів, низ п'ятдесят. Далі тримач для шлангу Green Garden, пластиковий, розмір двадцять три на п'ятнадцять та тринадцять сантиметрів. З легкістю кріпиться на стіну, у лоті три штуки. А далі садовий інструмент п'ять штук. Також садові рукавички з кігтями, зроблені з міцного матеріалу, який захищає руки від пошкоджень під час роботи. У лоті вісім пар. А є пластиковий бордюр довжиною дев'ять метрів, висотою десять сантиметрів. А пастка для равликів в упаковці дві штуки. А та підвісна пастка для настирливих ос, розмір сімнадцять на двадцять сантиметрів.
Також багатофункціональний дріт для обв'язування саду різних кольорів і довжини. Дві упаковки у лоті. А також маємо набір з'єднань для садових шлангів, а, діаметр тринадцять сантиметрів, у лоті три упаковки. І двохсторонній розгалужувач, посилений алюмінієм, а, преміум якості з поворотними клапанами для контролю потоку, підходить для стандартних систем з'єднувальних шлангів. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Viber та Telegram-канали. Всім дякую за увагу та гарного настрою!